чотирнадцятого жовтня Україна відзначає День захисників та захисниць, згадуючи всіх, хто в різні часи обороняв і боронить нині наш суверенітет і територіальну цілісність. Також відповідно до постанови Верховної Ради України про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках від сімнадцятого грудня двадцять першого року з метою консолідації та формування історичної свідомості українського народу, збереження національної пам'яті в країні відзначатимуть вісімдесят років із часу створення Української повстанської армії. Формації, яка відігравала вагому роль в утвердженні української національної ідеї, боротьбі за незалежність України, збереженні, примноженні військових і державотворчих традицій.